Коли в лікарні дитячі прилітають ракети, коли беззаконня і зло набирає обертів і процвітає, часом серед християн чути слова або скарги на те, що так погано і куди б це втікти від цього зла. Але послухайте: Ісус каже: Ви світло для світу, світло не потрібно там, де немає темряви. Світло не потрібно. Скаржитися на наявність темрява. Світлу потрібно бути там, де темрява. Кожному з нас потрібно бути там з тими, хто страждає. Там, де згущується темрява, потрібне світло. Я прошу вас і закликаю вас. Будьте з Україною, будьте з тими, хто сьогодні страждає. Світло дуже потрібно. Ісус каже, так, нехай світ.